Анатолій Валевський. Райські яблучка. Наш спільний домашній улюбленець Хомка постійно щось пережовує. Його пухкі щічки так і ходять ходуном без зупинки. І як тільки йому не набридає. Просто справжнісінька жувальна машинка. Спритному пустуну дуже подобаються всілякі ягоди, хрусткі сухарики, морква, сухофрукти, а ще зернятка, горох, квасоля і багато іншого, що можна гризти цілими днями і збирати про запас, напихаючи за пухкі щоки. Але найбільше на світі хом'ячок чомусь любить маленькі райські яблучка. Та що там казати, він їх просто обожнює. Коли бабуся на початку осені привозить із дачі зібраний урожай, Хомка вже тут як тут. Потішно поводячи носиком з боку в бік, він нетерпляче принюхується, з насолодою вдихаючи свіжий аромат, а потім швидко залазить на стіл. Там хом'ячок розташовується ґрунтовно, вмощується пухнастим стовпчиком, міцніше затискає в маленьких лапках скибочку соковитого яблучка, відрізаного для нього дбайливою бабусею, і починає швидко-швидко дробити його зубками на дрібні шматочки. При цьому він не забуває пильно поглядати на всі боки, якби хто без дозволу нічого не стягнув. Судячи з усього, наш хом'ячок абсолютно впевнений, що всі яблучка в будинку належать особисто йому, або, принаймні, він має на них найперше право. Про одне тільки трохи шкодує Хомка, хоч райські яблучка і малесенькі, а за щоки все одно не поміщаються.